Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Рональд Мур,
Ти взагалі хто?
шоуранер серіалу God of War від Amazon, розказав, що серіал адаптує саме скандинавські пригоди Кратоса.
Придумай мотивацію або роботи вибір, який матиме наслідки. Гайда до дев'яти світів!
Серіал вже продовжили на другий сезон, а у першому буде цілих 10 серій. У створенні активно приймає участь гейм-директор франшизи Корі Барлог.
Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам.
Bloober Team дали помацати різноманітним журналістам Cronos The New Dawn. А от ті, в свою чергу, опублікували купу подробиць. Від механік запобігання оживлення ворогів та їх спалювання до тривалості проходження сюжету, що займе у вас приблизно 16 годин часу.
Мало.
Sony подали до суду на китайську Tencent через те, що ті вирішили створити собі клон Horizon.
Пробачте, мабуть, сталося якесь
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
Microsoft офіційно підтвердили, що на цьогорічному gamescom можна буде зіграти Hollow Knight Silksong.
Справді?
Справді? Глен Шофілд заявив, що Callisto Protocol була його останньою грою. Він напружено шукав фінансування на новий проєкт, але так його і не знайшов.
Здається, це все і це край.
Серйозно?
Відповідно до вакансій пошуку роботи, Warner Bros. Montreal розпочали розробку якогось лайв-сервіс проєкту, ймовірно, за всесвітом DC.
О, чудово, Монреаль. Дзвонять з Монреаля. Айене, поговори з керівництвом і скажи, що я тут ні до чого.
Я не говорю по телефону, вже півроку не торкався.
Не говориш?
Це доволі логічно, особливо згадуючи слова керманича DC Universe Джеймса Ганна після того, як він відвідав ігрові студії Ворнерів.
Ні, я хочу поспілкуватися з менеджером. Ти тут голова.
Ага. Я Джеймс Ганн. Гей!
Локалізаційна спілка Little Bit опублікували відеоприклад частинки майбутнього перекладу Yakuza Kiwami 2.
もう赤に決まってんや。それ貸せや。
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.